В Олександрійському районі зафіксували дві смерті за 2 дні. Одна зі смертельних подій сталася у селі Костянтинівка, а інша – поблизу села Діброва. У п'ятницю 23 січня о 17:40 до чергової частини районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що на каналі Дніпро-Інгулець, який проходить через село Костянтинівка, виявили людину без ознак життя. Виявили загиблого самі ж жителі села.
Вказана подія була зареєстрована до журналу єдиного обліку і на місце події направлено слідчо-оперативну групу в повному складі, направлено медичних працівників і також працівників МНС. За результатами проведених першопочаткових слідчих заходів та огляду місця події було встановлено, що дійсно на дні каналу, який на сьогоднішній день знаходиться, ну, скажімо так, він без води практично, знаходився труп місцевого мешканця 63-го року народження.
За результатами візуального огляду правоохоронці виявили у чоловіка тілесні ушкодження в області голови. Слідів боротьби на відкритих ділянках тіла не спостерігалося. Тіло передали на розтин.
Вказаного громадянина було доставлено до відділення моргу, де в подальшому було проведено його розтин. За попередніми результатами розтину встановлено, що причиною смерті явились травми, комплекс травм, знову ж таки, як то переломи ребер, закрита черепно-мозгова травма та інші. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115, тобто кваліфіковано, попередньо кваліфіковано як навмисне вбивство. По справі проводяться допити очевидців, призначена експертизи, розглядаються різні версії щодо причин та обставин. І за результатами проведення досудового розслідування буде можливо прийнято вже законне рішення по факту.
Слід сказати, що канал, у якому знайшли тіло чоловіка, має висоту близько 4,5 метрів, а поряд з ним проходить доріжка, якою користуються місцеві жителі. Тож можна припустити, що загиблий, який проживав неподалік, прямував цією доріжкою повз канал і впав у нього, від чого і загинув. Правоохоронці зазначають, що такі випадки раніше траплялися. А наступного дня, 24 січня, правоохоронцям райвідділу міліції знову довелося виїжджати на виклик. Близько 9 години ранку надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка в річці Інгулець, яка протікає між селами Косівка та Діброва.
На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу в повному складі. І за результатами огляду місця події, проведених слідчих та слідчо-розшукових заходів, ну, було, по-перше, встановлено особу загиблого, це місцевий мешканець 62-го року народження, який мешкав саме в селищі Діброва.
Труп вказаного громадянина було доставлено до відділення судово-медичної експертизи, де було проведено його розтин. За результатами розтину і першопочатковими висновками, смерть вказаного громадянина наступила в результаті утоплення.
Чоловік проживав у селі Діброва. Напередодні трагедії був у знайомих у Косівці, а потім, вочевидь, повертався через річку додому, скориставшись містком, який місцеві жителі зробили для зручності. Знайшли тіло загиблого саме біля цього містка.
Водойма Інгулець, вона не широка, десь від 3,5, саме в цьому місці від 3,5 до 4 метрів. І місцеві мешканці облаштували собі місток у вигляді, ну, скажімо так, деревини в діаметрі десь там, від 40 до 50 сантиметрів. І просто таким чином вони скорочують шлях, вони не йдуть по дорозі між вказаними населеними пунктами, а саме через так звані луки і переходячи через оцей місток. Зрозуміло, що зараз і пора року така, і погодні умови. Тобто, ну, скоріш за все, сходиться на те, що він просто, мабуть, не втримався, коли переходив цей місток, і впав.
За вказаним фактом порушене кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі призначено ряд експертиз, за результатами яких і буде прийнято остаточне рішення у справі.